Вітаю у промову! Сьогодні розповім про добірочку наголосів, які найбільше дивують моїх студентів. Можливо, їхній досвід стане вам у пригоді, тому повторимо. Вільний простір між чим-небудь, відстань або відрізок часу наголошується на другий склад. Проміжок. Той, хто має з ким-небудь однакове ім'я, це тезко, теж наголос на другий склад. Смужка паперу, тасьма, що закладається в книгу або зошит для позначення потрібного тексту, це зАкладка. Розмірне пропорційне розміщення частин якогось цілого щодо центру або середини – це симетрія, наголос на передостанній склад. Говоріть українською правильно, не бійтесь дізнаватись для себе щось нове, адже те, як ви наголошували раніше, це не догмат.